Видиво цього тижня було створене завдяки вашій підтримці, мої любі глядачі. За допомогою пожертв на Patreon чи інші можливі та неможливі служби збору грошей ми здатні творити те, що ми хочемо, а не коритися примхам алгоритму та спонсорів. Якщо ви пожертвуєте на Патреоні, то крім вашого імені у титрах ви також отримаєте змогу прямо впливати на контент цього каналу за допомогою опитувань та прямих коментарів, а також матимете доступ до ексклюзивного контенту типу статей та малюнків щодо інших наших проєктів. Хай цей рік буде спокійним та без надокучливої реклами. Чи достатньо це було для тебе повільно, ельфе? Тож, то Majutsu no Index, або ж певний магічний індекс. Ну і франшизу ж ви обрали. Роздуми про це аніме змушують мене пригадати той мем, що його люди показували, де один хлоп питає в іншого щось на кшталт: як ти почуваєшся, коли бачиш, як усі франшизи твого дитинства палають, а той відповідає: просто неймовірно. Це аніме не тільки довге, але також походить із темних та страшних часів для багатьох неамериканських задротів, коли інтернет і до модему треба було під'єднувати через телефон, а найшвидшим способом перегляду аніме було купити піратський сі ді-диск у темному провулку якоїсь підозрілої жіночки, яка також, можливо, є повією. Я більш ніж певен, що дехто з вас у дитинстві був закоханий в одну із жіночих персонажів звідсіля, але досить згадувати, давайте полаємося. Взагалі я пригадую, що дивився це аніме, але не пригадую, коли саме. Тільки той факт, що це було невдовзі після його виходу, тож десь дві тисячі восьмий - дві тисячі десятий роки. Я подумав, чому воно породило цілий всесвіт навколо себе, але не схоже, аби щодо нього голосували так само, як щодо Великої Трійці. Все ж таки воно було досить популярним, а тоді я подивився це шоу і зрозумів, а, ось чому, шоу страшенно нудне, варто задуматися про його сюжет. Тож ми потрапляємо до світу, де надприродні сили існують, і Японія, як зазвичай, вимагала ціле місто, призначене для створення надлюдей. Ми слідкуємо за Томою Камічо, хлопом, чия права рука зводить на нівець усе надприродне, та Індекс, втікачкою з англіканської церкви, що має стан, який зветься ідеальною пам'яттю, тож англіканська церква запхала безліч заборонених магічних книг до її мозку та наказала якимось людям зловити її. Витівки розпочинаються. Знаєте, найвеселішим щодо цього шоу є те, яким байдужим я був, коли дивився його вперше. Ніколи якось не спадало на думку ставлення автора та й усієї Японії, якщо вже так подумати, до християнства, де англіканська черниця керує бібліотекою магічних книг, що має назву списку книг, забороненого католиками, водночас решта агентів вище згаданої англіканської церкви використовують германські руни, та вбивця з російської православної церкви має отакий вигляд. Це смішно в ретроспективі, хоча не так вже й унікально в глобальному масштабі. Подумайте тільки, скільки речей США неправильно розуміє стосовно будь-якої азійської культури чи міфів, чи європейської культури та міфів, чи здебільшого усього за межами ізольованої бульбашки, в якій живе автор. Але так, перший сезон можна грубо розділити на три частини. Тома має справу з Індекс, Тома має справу з Місакою, Тома має справу зі цирком на дроті, яким є магічний світ. І що ще гірше, ці частини також перетинаються.
А також є оці дві серії щодо акселератора, що не залучають, тому і насправді видаються рекламою власного відгалудження. Гадаю, найбільшим недоліком цього шоу є те, що загалом воно надто багато ходить колами. Я не можу сказати, що сюжет був взагалі безцільним, оскільки історія загалом досить цілісна, хоча водночас, якби хтось прийшов до мене зі скаргами, що в цьому аніме немає сюжету і це просто низка дивних подій, я би також із ним погодився. Гадаю, це через фінали кожної арки. Шоу намагається створити глибоке світознавство стосовно магії, екстрасенсів і злих клонів та решти лайна, але все це видається пласким, адже поза однієї арки, де вони билися буквально з Янголом, закінчення завжди те саме. Тома б'є проблему у писок, і вона зникає. Я досі не розумію, чому людям до вподоби той акселератор. Його обрали, аби він, по суті, набивав досвіду, допоки не підвищить свій рівень. Аби зробити це, він вбивав клонів Місаки, всі знали про це і, може, погоджувалися, а може ні з цим, і все закінчилося тим, що Тома б'є його у писок. А тоді він рятує маленьку дівчинку клона, йому стріляють в голову, і він втрачає свої сили. Типу, дійсно трагедія, що конкурує з Гамлетом у своїй складності. І після того шоу потроху стає нудно дивитися. Арка падіння Янгола починається з того, що шоу нашпиговує нас світознавством і представляє персонажа, що виявляється підробкою, і ніщо з цього не має значення, бо все закінчується якимось хлопом, якого ми ледь знаємо до цього моменту, що вистрілює ракету по місту. Воно має ту ж саму проблему, що й найпутящий учень школи магії, чи переважна більшість інших шоу, де протагоністом є чоловік, якщо про це задуматися. Герой, який повинен бути найслабшим, має сили, що спеціально існують, аби повністю зламати його реальність. Тож натомість ми отримуємо ідеалізацію, що має свій шарм, і Тома насправді не такий вже й поганий протагоніст, а не буде одним із тих претензійних засранців, які вважають його по суті занадто сильним Гері Стію, але й дивитися це все не так цікаво, бо ви всі знаєте, чим все це закінчиться. Графоній нормальний, це здебільшого типове аніме тих часів із достатнім бюджетом, музика здебільшого була посередньою, вступні пісні та десь зо два треки в самому шоу єдине, що з неї запам'ятовується. По суті, шоу було цікавим аж до середини, після чого просто стало нудним. Це також пояснює, чому з усією загальною популярністю франшизи люди рідко про неї згадують. І це здебільшого все, справді. Ну що ж, все було весело, йо до нового сезону.